На окупантів посипалися хвилі ракет і дронів, точних, безжальних, наче вирок. Флот Росії, що тривалий час був недосяжним, в одну мить перетворився на палаючу ціль. Порти, де окупанти ховали свої бойові кораблі, вибухали, вода закипіла від ударів, а металевих гігантів вкрив вогонь. Сховок, на який вони так покладалися, став смертельною пасткою. Кадри просто змушують заціпеніти. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події, про те, що відбувається на території Російської Федерації, тож обов'язково підписуйтесь та залишайте свою вподобайку під цим відео. Морські безпілотники і ракети атакували головний порт Росії. Очевидці розповіли виданню ШОС, що прокинулися від гучних звуків і чули серію сильних вибухів. Також у місті спрацювала сирена повітряної тривоги. Ключова ціль – флот росіян, який вони сховали у Новоросійську. Наслідки вразили всіх. Незалежні осінт-джерела відзначають, що атака була ретельно спланована. Дрони рухалися з різних напрямків, ймовірно, щоб розосередити сили П П О та підвищити шанси прориву до цілі. Масштабно атакували флот окупантів. Влада оголосила тривогу вздовж берегової лінії через загрозу атаки морських дронів і закликала мешканців залишатися вдома та триматися трохи подалі від вікон. Варто зазначити, що в цьому місці розташований порт із бойовими кораблями, новоросійський мазутний термінал і термінал Транснефті. Також дрони атакували низку об'єктів, які працюють на військово-промисловий комплекс. Зокрема, під ударом вкотре опинився нафтопереробний завод біля селища Афіпське Краснодарського краю. Там після серії вибухів спалахнула потужна пожежа. Про бавовну заявили і місцеві жителі, які зняли низку кадрів. Та найбільш шокують удари по кораблях. З військової точки зору це буде серйозний удар по морському компоненту Чорноморського флоту Р Ф. Після втрати Севастополя Росія передислокувала частину кораблів до Новоросійська, розглядаючи його як безпечніший тиловий порт. Успішна атака вглиб території Росії покаже вразливість її стратегічної інфраструктури та значно обмежить здатність завдавати ракетних ударів по Україні з моря, а також ускладнить логістику і морське постачання. Усю боєздатну складову Чорноморського флоту Р Ф зосереджено саме у Новоросійську. У Криму лишилися здебільшого неоперативні або ремонтні одиниці. Згідно з відкритими джерелами, до складу сил, що дислокуються в Новоросійську, можуть входити фрегати Григорович класу, також що здатні нести крилаті ракети «Калібр», а от малі ракетні кораблі класів «Буян-М», «Каракурт» також обладнані «Калібрами». Дизель-електричні підводні човни класу «Варшавянка», щонайменше чотири, один з яких перебуває в сухому доку. Більше п'ятдесяти суден загалом, і це суміш поверхневих бойових кораблів, підводних човнів, суден забезпечення і буксирів. Лише уявіть, усе це могло виявитися під ударом. Ну і про жахливі наслідки такого удару та інших, які нанесли по Росії, розповів і експерт.
Ночь была для врага тоже неспокойная.
Мы уже э, входим в систему, и каждую ночь наши добрые дроны атакуют Российскую Федерацию. Сегодня ночью атаковали э, Московию. В Брянске в течение ночи раздалось не менее десяти взрывов. По информации местных жителей, после нескольких взрывов в районе нефтебазы начал подниматься черный дым, то есть начался пожар. Ждем расшифровку этих кадров из социальных сетей и вообще кто и что и, и как горит. Также в станице Тацинской, Ростовская область, также было громко. Там под ударами снова железнодорожная инфраструктура противника. Информация о последствиях поражения требует уточнения. Ждем от наших спецслужб. Я надеюсь, к вечеру все появится, и завтра мы уже будем с вами, с вами обсуждать те, те результаты, которые добились наши добрые дроны, посещая Российскую Федерацию. Также на Ростовщине, примерно в семи километрах от Батайска, есть такой населенный пункт, предварительно рашисты ударили сами себя ракетой П В О. Ну, видимо, эс триста пульнул. Кстати, белгородцы могут поделиться опытом. У них там эс триста довольно часто падали им на голову. Были отказы двигателей и нисход с, с пусковой, потом падение, потухание двигателя, падение ракеты непосредственно в черте города. Так что они спецы. А вот примерно в Батайске та же самая картина. Упала, предварительно упала ракета комплекса П В О. Местные сообщили о взрыве этой ракеты, но она упала, взорвалась, а потом начался пожар. И пожар очень, очень сильный, горит растительность. Говорят, что там были довольно сухая погода. В городах тайфуны и, и эти самые штормы с грозами, с ливнями, все заливает. А в поле солнце все горит, выгорает, ни капли дождя. Так вот, начала гореть растительность. Вот. А предварительно говорят, что это неполадки при запуске ракеты. Загорелась растительность, все необходимые там службы российские, их эм че эс работает над тушением этого пожара. А пострадавших пока местные власти не сообщали. Вот такая вот обстановка на, на Московии на данный момент.
Насамперед, знищення або важке пошкодження основного ударного угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації, фрегатів, підводних човнів та малих ракетних кораблів означатиме фактичне припинення його боєздатності. Росія втратить можливість завдавати ударів крилатими ракетами «Калібр» з моря, забезпечувати оперативне розгортання в Чорному морі, а також контролювати морські шляхи. Це завдасть глибокого стратегічного удару по всій військово-морській доктрині Росії в регіоні.
У внутрішньополітичному контексті такий удар стане шоком для російського суспільства. Ураження об'єктів на території власне Росії, особливо в такому важливому порту, покаже глибоку вразливість держави. Це спричинить хвилю обурення в експертному середовищі, націоналістичних колах і в самій армії, зокрема до керівництва П П О і флоту. З'являться звинувачення у некомпетентності, саботажі та навіть зраді. Водночас це може викликати і внутрішні конфлікти між силовими відомствами, особливо на тлі поразок у Криму та на фронті. Також очевидці стверджували, що чули вибухи в районі селища під Новоросійськом, а потім був удар по території ен пе зе. На опублікованих ними кадрах видно, як над заводом здійнявся чорний дим і вирує полум'я. За словами губернатора Краснодарського краю, в Красноармійському районі сталося кілька невеликих загорянь через атаку дронів та падіння уламків. Ці пожежі вже нібито ліквідували. Губернатор не уточнив, що саме горіло, що й не дивно. Однак місцеві опублікували чимало відео пожежі на заводі. До того ж, за даними ЗМІ, у Слов'янську на Кубані зараз палає військова частина номер шістдесят один шістсот шістдесят один.
В районе воинской части. Что-то пыхтеть начало. О, горит.
Невдовзі пожежу на території однієї з військових частин у Слов'янську на Кубані після атаки Б П Л А підтвердили і у місцевій ер ес ен ес. Також дрони уразили залізничну станцію в населеному пункті Суровікіно, що є важливим вузлом у логістиці росіян. Про це повідомив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрущенко у своєму телеграм-каналі. Суровікіно, Волгоградська область. Наші дрони атакують залізничний вузол. Атакують успішно, зазначив Андрющенко. У мережі ж тим же часом поширюють кадри атаки по Волгоградській області Росії. На них видно, як на місці удару Б П Л А здійнялася пожежа.
Вот так вот. Два здания.
За словами самих росіян, близько першої години ночі вони почули гучне джижання дронів, а потім почалися вибухи. Всього близько десяти. В одному з районів очевидці також помітили масштабну пожежу. За даними ЗМІ, загоряння сталося біля залізничної станції. А от Петро Андрющенко додав, що таке розташування залізничного вузла робить його ключовим хабом для воєнних ешелонів, що прямують із центральної частини Росії у бік півдня та окупованих територій. Російські ж медіа також повідомляли про атаку безпілотників по Волгоградській області. Так, за даними телеграм-каналу «Маш», внаслідок обстрілу у Красноармійському районі виникли проблеми з електроенергією. Також російське медіа підтвердило атаку по населеному пункту Суровікіно. Після атаки призупинив повністю свою роботу і Новокуйбишевський нафтопереробний завод, а Рязанський – наполовину. Ці підприємства були під атакою дронів напередодні. Про це повідомляє Reuters. Обома підприємствами управляє компанія «Роснефть» Новокуйбишевського нафтопереробного заводу і переробляє близько вісімнадцяти тисяч тонн нафти за добу.
І саме після атаки там призупинили первинну переробку нафти. Це був перший випадок атаки подібного великого російського нафтопереробного заводу із березня. Видання Reuters із посиланням на джерела в цій галузі пише, що під час обстрілу пошкоджень зазнала основна установка, а ще одна готувалася до капітального ремонту з серпня до початку вересня. Тим же часом Рязанський нафтопереробний завод зупинив приблизно половину своїх переробних потужностей. Після атаки було зупинено два основні нафтопереробні агрегати. Наразі завод працює лише із основним. У Мелітополі також гриміли вибухи. Окупанти намагалися збити безпілотники, які летіли над містом. Як повідомляють місцеві жителі, найгучніше було на Новому Мелітополі, в північній частині міста, на Червоній горці у центрі. Російські війська збивали БПЛА прямо над житловими будинками. Вибухи було чути в районі Приазовського. Мелітопольці також помітили одну особливість. Якщо раніше під час атаки БПЛА в них відключався мобільний зв'язок, то цього разу також зник сигнал телемовлення. Друзі, а я ж дякую, що ви додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. Слава Україні!